Чимало українських оборонців отримують фізичні та психологічні травми під час виконання військового обов'язку. Потім довгий період реабілітації та адаптації, що, на думку подолян, потрібно українським ветеранам, аби повноцінно повернутись у цивільне життя.
Підтримка держави, підтримка людей, от любов і повага.
Я думаю, хоча б в кожному обласному центрі повинен бути реабілітаційний центр, який би допомагав їм, щоб вони були не кинуті. Хоча, на жаль, я не знаю, чи він у нас є в Хмельницьку, а якщо є, як він працює і хто там працює. Дуже шкода.
Забезпечення і пристрій на роботу. Все. А що їм ще треба?
Да. Думаю, я думаю, теж так же.
А ви як думаєте?
Головне, щоб люди їх розуміли і підтримували
Людина повинна бути зайнята чимось, щоб відійти від того фронту, від цього всього, не проходити.
від того стресу, що вони там пережили.
Найкраща реабілітація – це робота і забезпечення.
Да.
Реабілітація, по-перше. Ну і відношення до них. Вони приходять сюди, вони не знають, вони почувають себе непотрібними. От, ну, якби вони вийшли з того ритму, що їм треба адаптуватися в першу чергу. Ну, і відношення друге до них. Тому що, ну, знаєте, як вони кажуть, я тебе туди не посилав.
А яке має бути відношення?
От так дуже багато. І в них вони озлоблені на це все.
Нормальна влада, а не така, як у нас зараз.
А що саме не влаштовує?
Відношення до людей. Відношення до ветеранів, відношення до їхнього зараз стану. Їм потрібна робота. Вони такі самі люди, як ми. Їм потрібна робота, їм потрібна підтримка, фінансування. І в мене чоловік отримав поранення, йому нічого не заплатили. Так що нормальна влада.
Наверно, реабілітація психологічна, моральна, фізична, підтримка близьких, друзів, рідних, ну і від влади якісь, можливо, я не знаю, продуктові набори, якісь кошти для реабілітації. Хто втратив особливо кінцівки, можливо, також треба протезування, бо в цьому є проблема.